Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня, підписники KadrEX. З вами я, Поліщук Людмила, головна редакторка журналу «Кадровик України». Сьогодні з вами вирішили на декілька хвилин зустрітися для того, щоб надати вам декілька практичних порад, які стануть вам у нагоді. Багато інформації на просторах інтернету, нашої інформаційної площадки KadrEX, але я рахую за потрібне, я та моя команда, за доцільне застосовувати на сьогоднішній день коротенькі відеоконтенти, які стануть вам у нагоді на кожний день. Найчастіше питання, які виникають на сьогоднішній день, це питання військового обліку на підприємствах, установах та організаціях. На сьогоднішній день ми розберемо конкретну ситуацію, яка допоможе вам в роботі і буде підказкою в такій роботі. Що це за ситуація? Приходить розпорядження від територіального центру комплектування. Працівник, особа, відповідальна за військовий облік, видає наказ про ознайомлення з зазначеним розпорядженням з'явитися працівнику до територіального центру комплектування. Нібито все зрозуміло, нібито все ясно, всі діють відповідно до певного алгоритму, проте працівник швиденько йде на лікарняний. Розгублені працівники, які відповідають за ведення військового обліку, та й роботодавець не знають, що робити. Адже фактично вони відповідають за доставку, будемо говорити так, працівника до територіального центру комплектування. Будь ласка, не розгублюйтеся, нічого страшного в цьому немає. Ваша задача чітко ознайомити працівника з зазначеним розпорядженням, вручити повістку про з'явлення до територіального центру комплектування та надати листа про ознайомлення працівника з зазначеним розпорядженням про вручення повістки та надіслати копію розпорядчого документа, з яким ознайомлено працівника. Якщо працівник не з'явився до територіального центру комплектування, фактично ви вже відповідальності не несете, тому що працівника ви ознайомлені. Надалі настає зона відповідальності саме самого працівника.
Буває інша ситуація, коли прийшло розпорядження територіального центру комплектування, ви видаєте розпорядчий документ, але з тих чи інших причин працівник пішов на лікарняний листок, як я сказала попередньо. Що робити в такому випадку? В такому випадку наша практична порада для вас: зателефонувати працівнику і повідомити в телефонному режимі про зазначене розпорядження. Телефонний дзвінок повинен здійснюватися безпосередньо в присутності декількох працівників, які стануть свідками. Зазначений дзвінок потрібно зафіксувати актом про здійснення такого дзвінку та інформацію, доведення інформації про необхідність з'явлення до територіального центру комплектування. В цьому випадку, крім копії наказу про ознайомлення працівника, та додаєте ще й акт, який ви склали, про інформацію, що довели до працівника в телефонному режимі, та надсилаєте її обов'язково до територіального центру комплектування. Тобто, якщо працівник просто не з'явився на роботу, це одне. Якщо ви дійсно по базі даних Пенсійного фонду України в електронному варіанті бачите, що працівник дійсно перебуває на лікарняному, робите скріншот і додаєте також до цього листа як підтверджуючий документ, що людина в цей момент знаходиться на лікарняному листку, та подаєте її також разом з супровідним листом до територіального центру комплектування. Найчастіше питання, яке виникає, чи несе в такому випадку відповідальність роботодавець та особа, відповідальна за військовий облік. Довожу до вашого відома, що все, що ви зробили, якщо ви зробите такий покроковий алгоритм дій, як я зараз вам підказала, ви не будете нести ніякої відповідальності, тому що все, що ви могли зробити з сторони роботодавця, з боку роботодавця, перепрошую, ви зробили. Далі зона відповідальності самого працівника, самого військовозобов'язаного. Якщо працівник не відповідає на дзвінки з тих чи інших причин, якщо працівник Відмовляється від отримання розпорядження, від отримання ознайомлення з наказом, від повістки отримання, будь-що. Тобто відмова йде категорична від усього, що стосується його з'явлення до територіального центру комплектування. Все фіксується актами. Акти повинні бути в довільній формі, але звертаю вашу увагу, що обов'язково в присутності декількох осіб. Якщо ви зробите такий алгоритм дій, питання до вас, як до роботодавця, представника роботодавця зі сторони територіального центру комплектування ніяких не буде. Я думаю, що те, що я вам зараз підказала, стане вам у нагоді. Наступне питання, яке виникає на сьогоднішній день все частіше і частіше, застосування штрих-коду до військовозобов'язаних. Це просто, скажімо, своїми словами, а ми з вами в живому спілкуванні, не на написаних листочках, це просто катастрофа. Людей це дуже лякає, працівників це дуже лякає, але я вам раджу, будь ласка, не лякайтеся, поясніть працівникам, що це таке. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, фактично штрих-код, як називають <laughs> коротенько, це, будемо говорити, єдиний номер військовозобов'язаного. Що це за єдиний номер? Це фактично той самий ідентифікаційний номер, який присвоювали нам як громадянам нашої країни, і так само це єдиний номер, який занесений в єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Фактично, ця база і цей реєстр тільки розпочав свою роботу, розпочав своє формування, і тому для всіх це, звичайно, новинка. Новинка, яка, можливо, стращає. А він занадто довгий, присвоюється він виключно в територіальному центрі комплектування, і якщо запросили працівників до територіального центру комплектування для отримання цього номеру, це фактично повинно бути документально оформлено, або запрошення повинно бути, або фактично тим же розпорядженням. Тому що, ну, я ще не бачила ні одного випадку, коли б сам військовозобов'язаний добровільно пішов в територіальний центр комплектування для того, щоб отримати цей код ідентифікації військовозобов'язаного.
<clears throat> Якщо ми говоримо з вами про те, що його потрібно отримати, так, його потрібно отримати, тому що фактично, якщо ми пам'ятаємо з вами, як починалась ідентифікація нас як громадян України, теж було незвично, теж було незнайомо, з настороженістю відносилися, але, як бачите, сьогодні всі застосовують і кругом фактично ідентифікація особи йде за реєстраційним кодом платника податків, правильніше він називається РНОКПП. Так само і буде ідентифікація військовозобов'язаних. Ідентифікація військовозобов'язаних, ви всі знаєте, проводиться з 18 до 60 років. Якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то вся ідентифікація проводиться виключно на паперовому носії, а на майбутнє ми будемо говорити про ідентифікацію виключно в електронному варіанті. От на сьогодні фактично я розказала те, що найчастіше випливає з питань до нашої команди, і для того, щоб вам спростити фактично вашу роботу, і щоб вона для вас була більш зрозумілою та спрощення варіанту вашої роботи, ми готові надавати відповіді в відео, контентах і допомагати вам в вашій роботі. Дуже раді, якщо наші підказки вам знадобилися. На все добре. Пам'ятайте, що Кадровик України, вся платформа KadrEX готові допомогти вам. Тільки у нас ви можете знайти професіоналів, і тільки у нас ви можете отримати професійні відповіді. На все добре! Раді вам були допомогти.